Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не так багато у нас останнім часом позитивних новин, але давайте справді поговоримо про позитивну новину. І, як не дивно, прийшла вона зі Сполучених Штатів Америки. Тому що вперше за час другої каденції Дональда Трампа в особі президента Сполучених Штатів Америки було запроваджено нові санкції проти Російської Федерації. Санкції досить цікаві, тому що під них попали одразу дві найбільші нафтові компанії Російської Федерації. Мова йде про Роснефть і Лукойл і їхні дочірні компанії дочки, так би мовити. Так от, це справді болючі санкції, і насправді, якщо ми порівнюємо їх вагу, то це одні із таких найвагоміших санкцій, які були введені саме Сполученими Штатами Америки із початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року. І у Мінфіні Сполучених Штатів Америки, до речі, написали дуже цікаве обґрунтування, що ж спонукало, да, президента Трампа ввести ці санкції. Цитую: «Відсутність серйозного підходу Росії до мирного процесу». Також от Остап Яриш, український дуже крутий журналіст, який живе і працює у Сполучених Штатах Америки і оглядає, що там відбувається в Конгресі, повідомив ще дуже важливі новини. Зацитую пана Остапа. У Конгресі вже давно закликали запровадити санкції проти РФ. Опитування свідчить, що більшість американців також підтримують цей крок. Це абсолютна правда. Вся соціологія американська дуже чітко показує, що і республіканці, і демократи вважають, що досить панькатися з Російською Федерацією, треба накладати санкції, і якби вони не дуже хотіли б, щоб будь-який американський президент так активно загравав із Російською Федерацією. Що далі пише пан Остап? Вчора Дональд Трамп заявив, що чекав дуже довго і відчув, що нарешті настала пора. Щоразу, коли я розмовляю з Владіміром, у нас виходить гарна бесіда, але вона потім нікуди не веде. І додав, це дуже великі санкції, але ми сподіваємося, що вони триватимуть надовго. Сподіваємось, війну вдасться врегулювати. Тобто це можна розцінити як такий спосіб натиснути на Росію, щоб Росія через кілька місяців відчула, як працюють ці санкції, і погодилася сісти за мирний стіл переговорів. Тому, от дивіться, настільки явним є те, як важливо було замінити особу головного переговорника із Російською Федерацією. Нагадаю, що раніше це був Стівен Віткофф, партнер по гольфу самого Дональда Трампа, а тепер Марко Рубіо, державний секретар. Щойно призначили нормальну людину, людину фахову і професійного політика, який якраз за родом своєї діяльності і статусом має займатися міжнародною політикою, пішло абсолютно інакше. Ну і головне те, що Дональд Трамп сказав, що ми скасовуємо цю зустріч в Будапешті, не буде ніякої зустрічі у Будапешті з Путіним.
Але натомість Дональд Трамп сказав, що ми невдовзі все-таки будемо зустрічатися з китайським Сі Цзіньпіном, і, очевидно, там буде йти розмова якраз і про ймовірне завершення війни цієї, яку нам нав'язала Росія в Україні. І тут, дивіться, є ще такий дуже важливий момент про Конгрес. Комітет із закордонних відносин Сенату підтримав три ключові законопроекти, які теж стосуються України. Перший – це про визнання Росії державою спонсором тероризму через депортацію якраз українських дітей. Це дуже важлива тема, тому що таким чином ми прив'язуємо крадіжки наших дітей і намагання Росії перетворити їх на як росіян, да, до того, що так фактично діють держави-терористки. Другий момент – це про використання заморожених активів російських на користь України. І третій дуже важливий крок – це санкції проти китайських компаній, які допомагають Росії товарами подвійного призначення і таким чином підживлюють російське ВПК. Поки вони от перебувають, ці законопроекти, на розгляді у Конгресі, як ви знаєте, там у них там триває цей шатдаун, і очікується, як тільки все воно там завершиться, Конгрес може все-таки дійти до розгляду цих законопроектів по суті. І от що цікаво, дивіться, я згадала цей законопроект проти Китаю, згадала Роснефть і Лукойл, і дуже цікаво, що одразу виплив Китай із офіційною заявою. Так от, китайський уряд вважає, що це ж погані санкції, і не можна так прищемлювати Росію. І взагалі, як там речник китайського МЗС каже, що Китай послідовно виступає проти односторонніх санкцій, і ці санкції не мають взагалі буцімто ніякого підґрунтя в міжнародному праві і не санкціоновані Радою безпеки ООН. Це дуже цікава заява, тому що, як ви знаєте, покупцем всіх цих російських нафт якраз таки є Китай, і це в тому числі буде бити таким рикошетом і по них. Також, значить, речник МЗС китайського прокоментував слова президента Дональда Трампа про те, що китайський лідер Сі Цзіньпін може мати, цитую, великий вплив на Владимира Путіна. Так от, за словами цього китайського урядовця, діалог і переговори – єдиний можливий вихід з української кризи. Ну, тобто так, вони натякають, що таки будуть розмовляти про українське питання, коли зустрінуться Сі Цзіньпін і Дональд Трамп на особистій зустрічі. От, і ще, до речі, цей китайський урядовець покритикував ще один пакет санкцій, але уже європейських. Ці європейські санкції були узгоджені у цю середу саме країнами ЄС. І, що цікаво, в цей пакет якраз таки попали теж китайські компанії. Тут цей товариш сказав, що Пекін рішуче незадоволений, і що, значить, Брюссель має припинити робити проблему з Китаєм. Цитую: «Китай не є ні творцем української кризи, ні її стороною. Європейська сторона не має права робити безвідповідальні зауваження щодо нормального обміну та співпраці між китайськими та російськими підприємствами». Оце, я вам скажу, дуже важливі санкції, і європейські, і американські, які б'ють точно в ціль. І по тому, що завжди збагачувало Росію, по її нафті, і заодно і по китайських компаніях, які, як ні в чому не бувало, допомагають Російській Федерації нарощувати спроможності, освоювати нові технології, в тому числі технології війни, і отримувати певну перевагу на полі бою прямо зараз. Про це дуже багато пише у своїх колонках саме Валерій Залужний. Хто не читав, дуже раджу почитати. І оце якраз я вітаю цей крок, те, що робить Сполучені Штати Америки, те, що роблять наші західні партнери із Брюсселя, які досить неповороткі, але коли вони починають працювати, от виходять такі дуже хороші рішення. Тому я розцінюю ці санкції і, до речі, узгоджений пакет санкцій від Європейського Союзу як таку спробу ще раз натиснути на Росію і на її головного натхненника Китай, що давайте, друзі, вже пора зворачувати цю війну і давайте сідати, домовлятися. Хочете ви про переділ світу поговорити? Давайте сідайте, будемо говорити в тому числі і про це. Тому для нас це позитивна новина. Так, ми тут фактично нічого не вирішували, але це ще раз доводить, що, знаєте, не треба кидатися в тупий антиамериканізм і постійно писати про те, що ой, там Дональд Трамп тупий, він нас не розуміє. Дональд Трамп може і тупий, і десь нас може не розуміти, але це не означає, що ми не маємо там розмовляти і шукати якихось точок дотику із цією людиною, яку більшість американців вибрала своїм президентом, і він буде ним ще багато років наперед. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ, це була я, Марина Данилюк-Ярмолаєва, і хотіла пояснити, що ж доброго у цій новині про нові санкції проти Російської Федерації. Всім дякую, гарного дня і бережіть себе.